Е, Нічого не відбулося е, сверх чогось, там, щоб ми не, не восприйняли цей результат як щось не, несподіване, неймовірне, щоб ми не святкували вісім днів.
Nada ha pasado inesperado, a ver, que no tenemos que tomar este resultado como algo increíble, para que no festejemos durante ocho días.
Найголовніше для мене це те, як грає команда після, після поразки або після перемоги.
Lo más importante para mí es cuando el equipo juega después de la pérdida o después de la victoria.
Після поразки, щоб вона не падала туди нижче плінтуса, після перемоги, щоб вона не літала там в облаках.
Que no sea así, que después de la pérdida el equipo se mete abajo y después de la victoria se ve imparable.
Ви бачите, що ваша пісня. Пісня. Е, бачите, що коли з'явився трішки спокою, наскільки все змінилося, наскільки ви кайфували в тих моментах, коли, якщо в тій грі було у нас скільки, Вова, моментів таких?
Veis que cuando apareció un poquito de calma, cuánto disfrutabais de las jugadas. En aquel partido, ¿cuántas jugadas
Трошки було. Два?
Dos.
То в цій вже було двадцять два.
Ahora, en este ya teníamos veintidós.
Якщо мені після тої гри Вова приніс сірим <clears throat> п'ятдесят моментів показували, що, що потрібно показати, я не встигав очами кліпати.
Si después de aquel partido Vova Panzeri nos llevó cincuenta cortes, en los que teníamos que explicarles ciertos detalles.
Зараз вони прийшли, тільки розвороти, тільки спокій на м'ячі і вихід від воріт.
Ahora ellos llegaron y a ver, y dicen que ahí teníamos calma con el balón y a ver, tenemos que ir sacando la experiencia, pero con cada partido, con seguridad, con paciencia, tenemos que ir jugando mejor y mejor, tenemos que dominar mejor.
Спокійно, нам потрібно грати, набуватися досвіду. Але з кожною грою спокійної гри, впевненої гри, гри повинно становитися все більше, більше, більше. Ми повинні домінувати. Якщо зараз це гра, ця перемога ще <clears throat> не нашій стилістиці, але ми тримали рівень, високий рівень.
A ver, esta victoria todavía no sigue a nuestra estadística, pero tenemos que ir subiendo.
Але ми повинні прийти до того, що ми будемо перемагати такі ігри за рахунок, за рахунок нашої сміливої, нашої організованої, наш, нашої гри, нашої ідентики, щоб ми розуміли, в що ми граємо, щоб всі розуміли.
Y con, al fin y al cabo vamos a llegar a que vayamos a ganar estos partidos debido a nuestra organización, a nuestra bravura, de nuestra energía durante el juego, para que entendamos que estamos jugando y cómo jugamos.
Коли команда виходить, щоб вони знали, що тут вони будуть тільки оборонятися.
Cuando el equipo sale al campo, aquí los rivales tienen que entender que ellos solo van a defender.
І нам потрібно ще багато працювати, щоб грати з позиції сили першим номером.
A ver, tenemos que trabajar mucho para jugar bajo el primer
Але ми будемо це намагатися робити в кожній грі. Дуже дякую вам за увагу.
My lover's got no money, he's got his strong.